Слава Україні!
Героям слава!
Е, З нами Сергій Миколайович, е, проректор університету НУБіП. Сергій Миколайович, сьогодні ви вперше присутствували на матчі команди своєї. Скажіть, які емоції від цього матчу? чотири нуль програвали, потім чотири три хлопці вімкнулися, ну і в кінцівці десь трішки не вистачило, програли п'ять три.
Ну, хочу подякувати організаторам цього проекту. вісім на вісім футбол дуже цікавий. Я тривалий час дивився в онлайні виступ нашої команди Old Boys Nules. Сьогодні вирішили з деканом факультету, це саме його команда, одна з шістнадцяти університетських команд виступає. Зовсім інші емоції. Я е, захоплений цією боротьбою, з другої сторони, інколи навіть вона на межі е, травм, але ж азарт чоловічий тут присутній. Боролися достойно. Е, молодша команда в нас, ясно, що є ще такий запал е, інтенсивності, але потребує тактика трошки більшої вивучки. Але в цілому хочу сказати, в університеті недавно відбувся наш університетський турнір, шістнадцять команд приймало участь. Команда факультету землевпорядкування, яка тут представлена, посіла третє місце, дуже достойна команда. Віримо, що далі буде складатися в них кращий шлях тут і більше буде перемог.
Ну, я зі своєї сторони хочу подякувати вам за вашу команду, за активну таку позицію, да, також, що ви продовжуєте розвивати спорт, допомагаєте молоді розвиватися і лише перемог вашій команді і успіху надалі.
Вам дякуємо за це інтерв'ю. Героям слава, слава Україні, слава нашому е, Голосіївському районі, місту Києва за те, що проводяться такі унікальні турніри. Ну і вам, організаторам.
Дякуємо.